Хочу, хочу. Писати, читати.
Саме із такими емоціями першокласник Богдан прийшов на свято першого дзвоника в гімназію номер три. До навчання першачок каже, що повністю готовий.
Ручки у мене є, а пенал лиш купив.
Класний керівник Богдана Ксенія Валеріївна розповідає, що незважаючи на події, які зараз відбуваються в країні, першокласники, їх батьки та класні керівники налаштовані на плідний навчальний рік.
Ви знаєте, весь народ України має думати про те, що буде краще, правда? Ми маємо на це сподіватися. Навчальна програма нам подобається. Ми зараз працюємо за новим державним стандартом, який було видано дві тисячі одинадцятого року. Я сподіваюся на найкраще і думаю, що все у нас в країні буде дуже-дуже добре.
Як і в інших навчальних закладах, в гімназії перше вересня відсвяткували із піснями, танцями, віршами про школу та традиційним першим дзвоником. З дітьми до навчального року готувались і батьки. Людмила, мати учня четвертого класу, розповідає, що цьогоріч, на відміну від минулого року, дитину було зібрати до школи на відсотків сорок дорожче, що, звісно, впливає на сімейний бюджет.
Е, Вже ж впливає. Ну, так як це відбувається раз на рік, то, <laughs> то кожен з батьків старається якось десь зекономити в, в іншому, але дитину все-таки ж зібрати гарно до школи.
Оксана Попадюк, директор Чернівецької міської гімназії номер три, розповідає, що дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий навчальний рік буде нелегким, оскільки необхідно буде ущільнювати навчальну програму, скорочувати осінні та весняні канікули для школярів, задля того, аби продовжити зимові канікули з метою економії енергоресурсів. Проте впроваджувати шестиденку тут не планують. Якщо ситуація в країні буде занадто скрутною, в гімназії практикуватимуть онлайн навчання. А попри усе це, у святковий день Оксана Попадюк зичить усій шкільній родині миру.
Хочу побажати е, усій шкільній родині усієї України впевненого шляху до знань, миру. І я впевнена, що е, ті традиції, які зараз нас згуртували до того, щоб ми єдналися, вони будуть тепер уже не такими штучними, а вони стали дійсно від щирого серця. Тому бажаю всім здоров'я, щастя, слава Україні!
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.